В публічній бібліотеці сімейного читання номер 160 Дарницького району міста Києва відбувся літературний захід до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Захід відкрили перший заступник голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Василь Дзюба та директор Дарницької ЦБС Оксана Головатої. На свято був запрошений народний артист України Олександр Биструшкін. Актор та поет підготував змістовну та цікаву промову та презентував свій аудіовиступ.
Перш за все, я задоволений, що я потрапив на таке свято. Навіть не сподівався, що діти прийдуть такі красиві, такі натхненні, такі якісь освітлені. Сидів, дивився на них, вони повторюють Шевченка, один одному підказують. От, хай це будуть хрестоматійні, хай це будуть шкільні твори, але вони вкладають туди своє бачення, свою душу. Сорочки. Я звернув увагу, наскільки несподівані орнаменти, наскільки несподівана кольорова гама. Та й в одного хлопчика там, а хто тобі вишивав? Мама. І я думаю, що оце найголовніший, мабуть, подарунок Тарасу Григоровичу. Неважливо, коли вони збагнуть Шевченка глибше, змістовніше, але ось це основне завдяки педагогам, завдяки бібліотекам і цій бібліотеці, в якій ми присутні сьогодні.
Також усі присутні переглянули відеопрезентації «Вічна слава Кобзаря». Діти, в свою чергу, представили поетичні композиції, музичні виступи та театральні сценки.
Сьогодні ми в нашому районі відкриваємо таким великим святом 200-річчя з дня народження Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні у нас виступають діти 21-ї музичної школи, 4-ї школи мистецтв. Більш за всіх готувалися до новорічних свят на канікулах учні 309-ї школи. Особливо мені приємно сказати, що наші діти, наша молодь знають нашого Кобзаря.
Мета заходу – залучити дарничан до спадщини Великого Кобзаря, відкрити для себе нові грані таланту українського генія та звернути увагу на актуальність його літературних перлин, а також сприяти засвоєнню духовних цінностей свого народу, підвищити загальноосвітній та культурний рівень.
Ми сьогодні маємо таку нагоду долучитися до цього заходу. Ми вчили вірші, готували пісні, навіть театральну виставу підготували.
Я хочу додати, що категорію людського щастя, совісті, відповідальності знайшли в поезіях Шевченка. Кожна його поезія є надзвичайною, але особливо мені подобається і національна ідея в творах, яка є дуже актуальною для сучасного життя.